Я прокинулась, а це означає одне. Ми знов йдемо на спортивну прогулянку. І якщо ви думаєте, що в мене якийсь день бабака, то ви маєте рацію щодо кроків, я маю на увазі. Ця звичка зі мною вже років 5 з ковіду. От, тому або я ходжу на вулиці свої 10 тисяч кроків у швидкому темпі, або, якщо це робочі будні, я ходжу на доріжці в обідню перерву, коли працюю з дому, або йду пішки в офіс, коли працюю з офісу, і пішки додому після роботи. Ось так вдається підтримувати обіцянку собі, ходити 10 тисяч кроків, будь-що. Така вводна інформація, якщо ви один з новеньких, хто дивиться це відео. Один з 10 новеньких, хто дивиться це відео. Добрий ранок всім. Друзі, я сьогодні вся в чорному не дарма, бо я вирішила поговорити на тему аб'юзу вже зараз. Боже мій, перший раз бачу в Португалії, що хтось сигналить. Вирішила зараз поговорити на тему аб'юзу і трохи детальніше розповісти про свій досвід, але без деталей, бо ви вже знаєте, що означають аб'юзивні стосунки. Тому пояснювати вам не буду, просто трохи детальніше, як просила Катя. Дисклеймер. <clears throat> Мої аб'юзивні стосунки трапились зі мною десь 16-17 років тому. Мені було десь 20-21, щось таке. Тоді ще ніхто не казав і не розповідав, що це таке аб'юзивні стосунки, хто такі аб'юзери, які редфлеги, на що треба звертати увагу, які методички в аб'юзерів. Взагалі інформації не було. Не було тоді Ютубу, ну, може він не був, але <clears throat> не знаю, я не пам'ятаю, щоб я користувалася, щоб слухала. От, не були так розвинені соціальні мережі. От, тому інформації, у яке лайно я вляпалась, в мене не було. Прийшлося все прожити на власному досвіді. Стосунки ці тривали 1,5 роки.
З яких приблизно один рік все було дуже добре. Дуже добре. Я прям в шоці була, Боже, яка людина, який принц зустрівся, такий уважний, люблячий, такий прям все для мене. Цікавий, харизматичний, знаєте. А останні півроку були найжахливішими, бо з'явився алкоголь, з'явились погрози не тільки мені, а й моїй родині, моїм знайомим, моїм друзям. Погрози покінчити життя самогубством, якщо ви розумієте, про що я. От, була, зброя була також, і погрози отак мені в голову. Ну, тобто була повна жесть. Насправді я сама дивуюсь іноді, як взагалі мені вдалося втікти. Не завершити відносини, а втікти. Бо я тікала в інше місто, в Київ, де в мене на той момент жив і працював тато. От, тому, якщо коротенько, що саме, бо я ж аналізую, як взагалі вдалося, чого я там не залишилась в тих відносинах. Якщо аналізувати вже через роки, напевно, на перше місце я б поставила те, що між моїми батьками не було таких стосунків. Тобто це не було нормалізовано. Аб'юз, насилля, не було такого. Тому все, що відбувалося зі мною в тих стосунках, це була якась дикість для мене. Це не було нормою. Навіть десь в підсвідомості я знала, що це повний треш, і що так не має бути, і що треба вибиратись з тих стосунків. Але, звісно, на той момент ніхто про це не знав, бо мені було соромно зізнатись, що таке відбувається. Я нікому не розповідала. Тільки згодом, через кілька років, якісь деталі, то в батьків просто волосся дибки вставало, вони в шоці були, що таке взагалі відбувалося, а вони й не знали. От, тому це, напевно, найважливіше, я б сказала, як перший пункт.
Olha, eu vou cão. É, fez cocô. É, fez cocô. Було таких власник собаки, знаєте, йде 30 метрів попереду, собака наваляла. Він іде, не бачить, там іде десь 50 метрів попереду. Я: ей, ваша собака, вона тут накакала. Хай повертається, прибирає. Блін. <clears throat> Так, тому це, напевно, перше, що б я виділила, це приклад батьків, що дитина бачить в дитинстві. Ви знаєте всі, що це дуже важливо і це формує фундамент майбутніх стосунків, як в хлопчиків, так і в дівчаток. Тому, якщо ви зараз знаходитесь в аб'юзивних стосунках і у вас є діти, подумайте про них. Бо багато людей залишаються, бо діти, треба повна родина. Ніфіга. Треба хоча б, як мінімум, не давати поганий приклад дітям своїми стосунками. Хай краще в них взагалі не буде моделі відносин, аніж будуть отакі зруйновані. Друге, я б, напевно, виділила виховання, бо з дитинства закладались якісь цінності, норми. І я зараз кажу не про відносини, а самоцінність. Що самоповага, знаєте, що себе треба там захищати, що ніхто, я пам'ятаю, мама завжди мені казала, ніхто, треба розраховувати тільки на себе. Може, це і невірно, але я пам'ятаю, в дитинстві вона казала, що дуже часто навіть хтось кричить, там, кличе на допомогу, люди не йдуть, бояться. Тому завжди треба розраховувати на себе, себе любити, захищати, не давати нікому себе ображати. Ну, от такого плану. І, звісно, від тата, в мене є сестра, тобто у нас дві доньки. Можете уявити оці розмови, що він казав завжди: о, зараз ці, як казати, наречені, женихи. Женихи будуть ходити сюди до мене, буду відбиватися, буду відбиватися. Та, ну, тобто жарти такі були, що ми цінність, що треба, щоб гарний був наречений. Гарний з позиції відносин, щоб до тебе ставився як до королеви, щоб цінував тебе, оберігав. Розумієте, про що я? Не гарний, там, яка в нього автівка чи домівка, а щоб ставлення до тебе було, щоб носив тебе на руках. Отак завжди у нас було, вкладалось таке нам в голови.
Ой, рука втомилась, <laughs> зараз відпочину, продовжу. Ще, знаєте, покажу вам трохи вуличок і закінчу свою промову. Я розумію, що в моєму випадку полегшуючі обставини – це те, що в нас не було дітей. Тобто мені, в принципі, було легко зірватися і поїхати, знаєте, в якийсь момент. От, ну як легко. Це теж було насправді складно, бо в нас, як виявилось згодом, були деякі криси в оточенні, які зливали інформацію людині, куди, звідки я буду їхати, знаєте, там номер потягу, що він припхався і на пероні там влаштував теж сцену. Було дуже лячно. Прям, я пам'ятаю, що і мама мене проводжала, було прям страшно. От. І потім, коли я приїжджала, наприклад, там через деякий час, у мами був день народження, і ми з сестрою приїхали, влаштували сюрприз, там купили квіти і теж йшли по вулиці. І тут так, знаєте, підрізає нас автівка, фу, так гальмує, і він виходить. Блін, це прям дуже стрьомно було, <clears throat> прям капець. І він по собі залишив мені оцей страх до мого рідного міста. Я пам'ятаю, що в мене взагалі не було бажання туди їхати, бо отак от людина просто пересрала моє враження про моє рідне місто, і мені потім, ну, я боялась туди їхати. Тільки вже прям через роки, роки, роки. <clears throat> І те, я приїжджала, знаєте, щоб не ходити ніде, таксі додому, потім з дому там до подруги завжди їздила на таксі, щоб отак по вулицях не ходити. Ось така скотиняка. <clears throat> І ще момент хотіла сказати, що я пам'ятаю в процесі, коли відбувалися ці сварки, знаєте, чому навчили такі стосунки? Бо спочатку я взагалі така була дуже а-ля дерзка дівчинка, така гостра на язик, знаєте, за словом в кишеньку не лізла, завжди знала, що сказати. То, звісно, от в такі моменти, коли в людини там чорні очі, коли ти просто дивишся на нього і не впізнаєш, ти як якийсь звір, то в мене прям було відчуття, що я дивлюсь на всю ситуацію збоку, що мене в тілі нема. Ви знаєте, як психіка, мабуть, так працює в стресових ситуаціях, що я наче абстрагувалась і дивилась на все це зі сторони, наче це не зі мною відбувається. І, звісно, свій гострий язичок я засовувала глибоко собі в дупу, бо, ну, взагалі не варіант був якось провокувати людину Тому ось так, знаєте, коли дуло пістолета дивиться тобі у скроню, і людина щось кричить, п'яна, то просто такий: what the fuck, що взагалі відбувається, це не зі мною, треба просто валити. Бо, ну, і потім через секунду він випадково прострілює собі свою руку, і ми їдемо в травмпункт, і все це латається. І коли лікарі питають, що це таке, бо по протоколу вони мають викликати поліцію, якщо це вогнестріл. І він каже, ми були в лісі, там робили салют, запускали, знаєте, якусь байку розказує. А я просто стою, дитина, типу, там 20 років, мовчу, бо мені соромно було. І не знаю. Не знаю. Ну, так от воно працює, знаєте. Наче не хочеться виносити, все це треба розібратись самим. Але якщо б ви хотіли почути якісь поради, я вам нічого нового не скажу, бо зараз дуже багато інформації про red flag, це те, на що я почала звертати увагу після. Ну і після вже згодом з'явилися всі ті відео, розповіді про всі ці сайкли, періоди, цикли. Після сварки все налагоджується, всі ці обіцянки, цяцянки, що все буде добре, що він змінився і так далі. І потім знов через деякий час ще гірше щось відбувається. От, тому, якщо з порад, то, звісно, завжди відкладати гроші, якщо вже ви дійшли до ситуації, коли ви пішли з роботи, як було в мене, бо нащо тобі працювати? Зараз літо, будемо їздити відпочивати в Крим, і ми дійсно їздили, а потім нащо тобі працювати? Зараз неприємна погода, то сніг, то ще щось, краще вдома, і так воно затягує, затягує, нащо, нащо. І потім в результаті ти залишаєшся без ресурсу фінансового. От, тому по можливості не кидати роботу, якщо вже пізно і ви пішли з роботи, завжди відкладати собі на чорний день, так би мовити, має бути подушка безпеки, щоб він про неї не знав, тобто не вдома. От, або у батьків, або у друзів, яким можна довіряти, щоб завжди були ваші гроші, якщо ви вдруг тікаєте, щоб був бюджет на це. От, по можливості, звісно, не заводити дітей, якщо є така можливість, а навіть якщо завели, то все одно не терпіти і йти. Йти. Зараз багато центрів можна нагуглити, які допомагають в таких ситуаціях.
От. Що ще? Ну і, звісно, редфлеги. Бо вже згодом, коли я вже приїхала в Київ і знайомилась з хлопцями, я одразу звертала увагу на рівень ревнощів, наприклад. Це для мене прям дуже важливо, щоб людина не ревнувала мене. Це просто жахливо, який рівень ревнощів був там. Але, звісно, на початку це все так, знаєте, невимушено. Ой, давай змінимо тобі номер телефона. Я не хочу там, щоб твої колишні знали твій номер. І я ж така молода дурна, ну мені не складно. Головне, щоб ти був спокійний. Мені не складно, завжди така йшла і погоджувалася. От, то потім вже, коли мене там хтось питав, а з ким це ти йдеш там кудись гуляти, а що в тебе за подруга? Все, я думаю, блін, якого біса, чого це тебе так цікавить? Все, може, навіть десь занадто я була сувора така і різка, але мене просто сильно, знаєте, була така травма, що я вже не сприймала оці ревнощі, оця опіка надмірна, коли за тобою там всюди тебе забирають, давай я за тобою заїду, давай те, давай все, а з ким ти там сидиш, а давай я проїду повз, подивлюсь, чи ти там, а потім буду питати, а хто там і кого я бачу. Знаєте, оці розмови, це просто треш. От, тому звертати увагу на red flag. Всі red flag ви вже маєте знати або легко знайдете в інтернетах. От, власне, і все, вся історія. Ми з вами плюс-мінус <laughs> дійшли до фінальної точки. Зараз будемо повертатися назад додому. От, тому, якщо якісь є питання, задавайте. Ті 5 людей, які подивляться це відео, задавайте. Я на все відповім. Блін, зараз така ситуація трапилась, що я трохи в шоці. <clears throat> Коротше, йду зараз, повертаюсь додому, зараз 8:30, і зупиняє мене чувак, хлопець англійською. Типу, вибачте, можу у вас щось запитати. Я ж зупиняюсь, навушник дістаю з вуха, типу, що? Він каже, я тут зупинився в готелі, чи не бажаєте зі мною разом поснідати там? Блін, у мене, знаєте, аж серце в п'ятки. Я така навушник назад, така ні-ні-ні, ні-ні-ні. Він такий, так, так, щось там починає ще казати. Я така ні-ні-ні. Така, знаєте, ще швидше. Свій максимальний крок ще прискорила. Блін, що за дивина така сьогодні? Я не розумію. Зайди на Тіндер, бачиш, людина йде в швидкому темпі. О, бачите, нічого такого компрометуючого.
Тому не треба мені писати сама винна, вдягнулась якось не так. І зараз 8:30 ранку, ну яке поснідати з ним в готелі. Якийсь магніт в мене сьогодні для диваків. Один сигналить, інший в готель запрошує зранку. Чувак, зайди на Тіндер, подивись, хто вільний, так? Так це працює. А не виходь на вулицю і бачиш, людина йде в навушниках, крокує швиденько, в спортивному. Ти запрошуєш на сніданок в готель. Коротше, таке. Я після цієї історії з аб'юзом, знаєте, мене ж все стрімануло всередині. Я думаю, що таке? Ледь не побігла.
Últimos líderes que ainda estão em Gaza e, entretanto, o controlo militar israelita da faixa de Gaza.
Enquanto decorria a reunião do governo israelita, centenas de manifestantes envolveram-se em confrontos com a polícia durante um protesto em Tel Aviv. A polícia usou canhões de água.
А ми знов на валізах, бо вирішили їхати в Алгарве не завтра, а вже сьогодні. Дані <laughs> угаляє мене. Дані, прибери руку. От, тому вже зібрались, чекаю чоловіка, зараз повернеться з офісу і будемо вже їхати. От, вже така майже повна готовність. Все, ми на місці. Нарешті ми приїхали. Ось так виглядає територія. І ось так виглядають квартири. І це, власне, така тераса.
Mais uma. Força. Mais uma em pé. Vira para papá. Agora mergulha. Anda.
Ома.
Ai, bola!
І так, ми вже доїхали і одразу побігли на басейн.
Em pé.
Дивіться, що вони роблять, які трюки. Опа! Малого просто не витягнути з басейну, постійно кричить ще, ще, ще. Дуже хоче і плаче, коли ми його витягаємо.
Anda, senta aqui. Não quer sentar no Não quer sentar? Não quer sentar?
Коротше, зараз майже 8 вечора, і я вже така замахана. З дитиною це взагалі не відпочинок, а просто обслуговування дитини, як вже я раніше казала. Тут ще в цій квартирі дуже багато шухлядок, знаєте. І малий просто всюди лізе, всюди все дістає, все йому треба. Просто, знаєте, вже і пульт від телевізора в унітаз кидав. І просто потрібно постійно-постійно за ним ходити. Постійно, постійно, бо ну, нереально. Тільки кудись відвернувся, він вже щось дістав, якийсь вентилятор, щось там вмикає. От, ну така специфіка цього дому. От, так що отакий перший день у нас в Алгарве. Хочу вже його вкласти спати раніше сьогодні, бо, чесно, що чоловік, що я, ми вже просто без сил. Все, буду закінчувати цей влог. І гарного вам дня. І побачимось. Скоро побачимось.